Отримати паспорт, реєструватися за місцем прописки чи навпаки зніматися з реєстрації, вклеювати фото у паспорт – тепер українці будуть у центрах надання адміністративних послуг. Всі необхідні довідки опрацьовуватиме, як і раніше, міграційна служба. Таке нововведення в Україні почне діяти з 1 жовтня. Фахівці кажуть, населення змін фактично не відчує, позаяк для людей зміниться лише організація, до котрої подаватимуть документи. А от що стосується порушників, то їм клопоту додасться. В першу чергу це відчують ті, хто не дотримується термінів оформлення документів.
Людина, яка звернулася в ЦНАП, щоб зробити собі реєстрацію, її будуть відправляти до нас для притягнення її до адміністративної відповідальності. Ми будемо складати адміністративний протокол. Людина буде з постановою йти в ЦНАП і вже тоді аж буде подавати документи.
У ЦНАПі кажуть, адміністратори наразі проходять відповідне навчання у міграційній службі. Втім, до нововведення готові, мовляв, ще з минулого року аналогічною роботою займаються з приватним сектором, ЖКГ та ОСББ.
За перше півріччя 2014 року надано понад більше тисячі послуг з питань реєстрації, зняття з реєстрації. Ну і за нашим аналізом всього-навсього там 1% таких послуг було оформлено відмови на них, так як там були або неправдиво подані дані, або якесь інше питання стосовно з документами.
Не варто перейматися людям і того, що зміна видачі документів вплине на їх вартість. Керівник Івано-Франківського ЦНАПу запевняє, 95% усіх пропонованих нині центром послуг безоплатні. Розмір інших мінімальний. До прикладу, менше гривні коштуватиме оформлення прописки за новим місцем проживання. Зняття з реєстрації безкоштовне. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.